двадцять друга Інга Мостова, чотирнадцята має забинтовану праву руку, подає Каріна Леспух, пропускає зараз Остапів, може від... Небезпечний момент, можна відкривати рахунок і... Як кінчитися вже на старті матчу? Зараз Остапів знову штрафний майданчик, удари на цей раз. Такий Колос відкриває рахунок на четвертій хвилині. Відкінчитися вже на старті матчу. Зараз Остапів знову штрафний майданчик, удари на цей раз. Такий пробувати дальній удар. Мостова непогана передача. Остапів виходить один на один. Колоса уже в штрафному майданчику передачі і вище воріти. На секунду передачу на Камінську зробила. Камінська намагається війти знову в штрафний майданчик. Є удар по воротах від Камінської. П'ятами перших двох кіл. Ну і далі вже поборотись за чемпіонство. Ух, небезпечно за... Не виграє боротьбу, Немець на підбиранні. Закидає Остапів, потрібно забивати. Стійка рятує Колос. В штрафному майданчику. Вона вже далі йде. Остапів шукає передачу, шукає, можливо, удар. Остапів потрібно повернутися на ворота. Виграє Ворскла Полтава, виграє Володимира з рахунком один нуль. Зараз м'яч в штрафному майданчику падає Тян. Футболіст. Ну ось тут. І зараз момент уже одразу Остапів два нуль робить рахунок. Заміну готує Людмила Покотило, з'являться зараз Ліліана Сербук. І зараз момент уже одразу Остапів два нуль робить рахунок! Пробує навісти штрафний майданчик. Остапів приймає на хитрик. Вікторія Остапів! Ай-яй-яй, не вистачає зон. Відпрацювати, скажімо так, цю карму. Сербук подає до штрафного майданчика. Непогана подача. Тян головою пробиває, трошки не вистачило. Тян шукає зараз простір для прострільної передачі. Знаходить його Сербук, приймає м'яч в воротарському майданчику. Ну так, небезпечних моментів сьогодні у криворізької команди і не було. Подивіться, вже, в принципі, фінальний свисток має пролунати. Так і є. З рахунком.